Здрастуйте! Я Наталя Borisenko, це програма «Ненька» і її четвертий урок. Хочу його почати з подяки. З подяки вам за ваші листи, особливий привіт критикам. Я взагалі-то обожнюю цих персонажів, вважаю їх окремою кастою людей. І от, наприклад, дуже цікаве одне письмо від Багіри. Багіра нам пише: «Ты сначала на своем научись разговаривать языке, а потом учи нас английскому». Ну, дуже доречний такий коментар. І я хочу вибачитись за те, що забула вас попередити. Я то взагалі родом зі Східної України, дуже багато родичів в Криму, там люди взагалі-то з російськими паспортами, навчалася я в російській школі. І, чесно кажучи, ще півроку тому англійською розмовляла краще, ніж українською. Чому почала вивчати українську мову? Тому що останнім часом відчувала себе гостем у своїй же ж країні. Починаю читати закони, розумію відсотків 30. З оформленням документів взагалі в мене суцільна проблема. У кінотеатрах, на виставах, якщо вони йдуть українською мовою, відчуваю себе, ну, як той їжачок в тумані. І, як то кажуть, одного дня психанула і вирішила вивчати українську мову. І, чесно кажучи, не боюсь робити помилок. Як казала моя вчителька, якщо ти будеш боятися помилятись, ти ніколи нічому не навчишся. Тому, якщо комусь потрібно, то може заразом вивчати зі мною українську мову. А ми повертаємося до наших уроків англійської і починаємо наше заняття. Did you have a good journey? Як ви доїхали? Did you have a good journey? Як ви доїхали? How do you feel? Як ви себе почуваєте? How do you feel? Як ви себе почуваєте? Fine, thank you. Добре, дякую. Fine, thank you. Добре, дякую. I am not very well.
Я трохи не здужаю. I am not very well. Я трохи не здужаю. Have you been here before? Ви були тут раніше? Have you been here before? Ви були тут раніше? I am from Ukraine. Я з України. I am from Ukraine. Я з України. I don't speak English. Я не говорю англійською. I don't speak English. Я не говорю англійською. Do you understand me? Ви мене розумієте? Do you understand me? Ви мене розумієте? I know very little English. Я говорю англійською погано. I know very little English. Я говорю англійською погано. Say that again, please. Повторіть, будь ласка, ще раз. Say that again, please. Повторіть, будь ласка, ще раз.
We are the champions, my friends.